Яку то поховайте мене на могилі, Серед степу широкого на Вкраїні милі, що лани широкополі, і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучі, Як понесе з України у синє море кров ворожу. Ото й дія, і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражю злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.